Я офіцер-психолог спеціального загону, молодший лейтенант Селенко Костянтин Вікторович. До мене звертаються загалом з питанням, яким чином можна змінімізувати свої емоційні напруження, яким чином можна подолати тривоги, страхи, також з особистих проблем, коли є моменти в житті людини з сімейних проблем. Ми всі знаємо, що на війні ми зустрічаємося не лише з фізичними, а й ще й з психологічними загрозами. Кризовий стан, він може траплятися з будь-ким і будь-де. Головне – це вчасно його розпізнати для нас, для кожного, та знати, що з цим робити. Скажіть, будь ласка, чи кожен з вас стикався з якимось із кризових станів і чи можете ви їх проговорити для себе зараз? Мій початок роботи по спеціальності починався ще з дві тисячі дев'ятого року, коли я працював практичним психологом в слідчому ізоляторі в місті Кропивницькому. Згодом працював на посаді соціального педагога в соціальному гуртожитку для дітей, позбавлених батьківського піклування. Що останнє моє місце роботи – це два роки я перебував на деокупованій території, допомагав постраждалому населенню від російської агресії. Знаково те, що я ніколи навіть не думав, що я стану військовослужбовцем. Це інший світ, і потрібно працювати з ними в тому руслі, що вони перебувають в такому стані, що постійно в русі, постійно бачать, що є небезпека.
На точку, коли прилетів КАБ, мене чуть не загнало було в ступор.
Угу. Ступор.
Хорошо, що хлопці були рядом, дьорнули.
Допомогли вам, да?
Будемо так казати, що клин, то, то, що ти знаєш, що ти там вчили, що ти маєш якісь дії, ну мозок так перекриває, що все, що ж, не абсолютно ні.
Так. Не дає змогу, скажімо, проявити рух якийсь певний, да, дії якісь зробити. Чи допомагають вам побратими, які знаходяться поряд, справитися з тими чи іншими стресовими ситуаціями?
От тут у мене Влад є, який мені багато допоміг, розказав. І я, ну, пережив определенні моменти е, благодаря йому, що я зрозумів, як себе вести в, в тій чи іншій ситуації.
Певні, да, моменти. Криза – це не є хворобою і це не є слабкість. Це сигнал нашого організму на певні реакції. Да? Ми можемо сказати, що я на межі, потрібно зупинитися і стабілізуватися. Для цього нам допомагають, як і ви казали, да? Командир, побратими, психолог. Якщо людина поводиться не так, як завжди, це може бути і сигналом про кризовий стан, що нам потрібно, можливо, звернути на нього увагу і допомогти. Нам потрібно перше, це усвідомити проблему, завести в безпечне місце, да? Якщо це, ну, звісно, можливо.
Також тут встановити контакт. Що ми робимо, перше за все? Ми кажемо, що я тут, ти не сам, да? Все під контролем. Важливо, щоб людина вас чула і розуміла, що ви не, що вона не одна, що ви їй допомагаєте. Стабілізувати, що їй потрібно зробити? Це попросити дихати разом з вами, да? Якщо ми знаємо ці дихальні вправи. Давайте просто завдання. Візьміть, наприклад, флягу, яка там поруч, щоб ну, трошки переключити свою увагу, яка зараз, ну, скажімо, знаходиться саме в тій, в тій, тому стані кризовому. Також головне – це повернути відчуття контролю, що ми контролюємо ситуацію, все під контролем, тому що ми знаходимося зараз в безпечному місці. І передати спеціалістам. Ну, спеціалісти вже, ми знаємо, що вони допоможуть. В цивільному житті починалася робота з того, що я просто вставав і йшов, ну, як на працю, з легкістю в тому, що мій день закінчиться робочий. А тут робота, вона двадцять чотири на сім. Звертаються з різними, з різноманітними проблемами, такими, що пов'язані саме з кризою, з війною, з стресовими ситуаціями, ті, які неможливо вирішити, наприклад, тут і зараз. І звертаються такі люди, з якими постійно потрібно працювати день в день. Перш за все, це стресові реакції, це П Т С Р, те, що вони знають, що вони кожного разу, коли виходять на позиції, вони можуть втратити своє життя. Саме найкраще – це методи індивідуального консультування, допомагають психопрофілактичні вправи. Також досить добре це іде психоедукація. Ми пояснюємо, яким чином собі допомагати, допомагати іншим, допомагати побратимів. Також тренінги долучаємо і інші заняття, які допомагають після того, як вийшли з військової позиції, да, людям не втратити себе, повернутися. І повільний видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І кожен готовий із нас підставити спину, да? Підставити руку, підставити плече. Тімбілдинг – це саме тренування. Тренування для кожного із нас, тренування наших можливостей, наших внутрішніх потенціалів. Те, що ми можемо зробити кожен і для кожного із нас, це є е, певна мета і згуртування для досягнення певних цілей. Мені задали таке питання, а чи ти будеш виїздити з нами на позиції військові? Я так і сказав, що а як інакше, якщо я не зрозумію роботу людини, яка зі мною зараз знаходиться поряд, яку я консультую, з якою я проводжу бесіди, да, заняття, як я можу зрозуміти, що він відчуває на тій позиції? Я там відбув певний термін, я також стикався з небезпекою, і біля нас взривався дрон десь біля десяти метрів, і навіть і все життя перед очима перекотилося. Але ж я зрозумів, яка небезпека є у людей, і наскільки вартує життя їхнє ось цей момент, і з чим вони потім будуть до мене звертатися, з якими проблемами. Тепер я знаю, що якщо в тебе є ціль, і ти ціль цю хапаєш, як то кажуть, за хвоста, і летиш з нею, ти вже нічого не боїшся, тобі вже нічого не страшно, ти можеш переключатися, в тебе є спеціальність, якою ти володієш, ти можеш цією спеціальністю, наприклад, будь-яка, не така, як у мене, може когось інша спеціальність, допомогти армії цим, Як то кажуть, внести свою лепту в таке загальне діло.